Всім вітання! Їду на Фулду дивитись машину і вирішив розповісти дорогою. У мене Starlink з інтернетом, тому маю таку можливість розповісти вам про машину, як її резервувати. Ну, по порядку. Перше, це пошук. Де шукати? Аукціони, люди кажуть, ну трошки в Німеччині не так, як, як в Америці. І <laughs> на аукціонах вигідно тут продати, а не купувати в основному. Хоча так, хтось десь, це таке спортлото, хтось десь і купив по нормальній ціні, але я кажу за, за більшість, абсолютну більшість. Той, хто любить грати в автомати, в ігрові, да, такі азартні ігри, от в Німеччині може шукати автомобіль з аукціонів. Нічого ви доброго не візьмете. Син якось зі мною про це сперечався, були спори довгі, і поки не втюхався на десь, ну, вісімдесят відсотків взятих з аукціону машин продав або по своїм, або по мінусах. Ну і більш не бере з аукціонів машини. Коротше кажучи, один, один правильний варіант пошуку – це mobile крапка de. Є такий сайт, на якому власник eBay, у нього хтось там шукає Kleinanzeigen, сайт eBay не налаштований для автомобілів, а просто має таку опцію пошук автомобілів. Не раджу вам шукати на Kleinanzeigen. Це сайт для меблів, для холодильник треба буде вам купити, чи пралку, от тоді там дивіться Kleinanzeigen. Mobile і крапка. Е, Mobile налаштовуйте не на російській мові, а в німецькій. Я помітив, що багато оголошень недоступні в німецькій, в російській версії сайту. Це раз. І друге, не, не закачуйте на телефон там, чи на iPad епку, мобільний додаток. Не потрібно, теж тормозить, виходить, та епка оголошення, не все ви бачите з епкою.
Далі. <clears throat> Раджу відразу налаштувати вам пошук за останній день. Фільтр пошуку за останній день і шукати методом оновлення сторінки пошуку. Правильніше буде сказати, чекати треба свій автомобіль по-сучасному на сьогодні. Марка, модель, якщо вам не принципово, краще не набирати. Не обмежуйте фільтри, там, пробіг, колір, дехто ще обмежує. Ви собі все обмежуєте, може вийти класна машина, яку ви не побачите. Також по, по замовченню е, не показує мобільно найцікавіших варіантів пошкоджених автомобілів. Там в розширеному пошуці є такий, е, такий фільтр, е, також пошкоджені показувати автомобілі. От влаштуйте цей фільтр краще, ніж купу фільтрів налаштовувати. Чим менше фільтр, фільтрів, тим більше машин ви бачите. Е, далі. При пошуці не раджу дивитись оголошення, в адресі яких е, починається е, почтовий код на нуль, на один або на два. Це є та частина Німеччини, де Б У автомобілі не зовсім німецькі. Обслуговування дуже, не дуже, не дуже. <laughs> Краще в Польщі шукати буває іноді, ніж в бувшому Д Д Р. Далі. При пошуці автомобіля не раджу вам налаштовуватись на приватників. Хоча логічно було б сказати, от, на що мені там переплачувати, краще від приватника. Розказую, чому від приватника не варто. По-перше, серед оголошень приватників абсолютна більшість то не є приватники. Абсолютна більшість – це або ж автогендлери, які з тієї чи іншої причини зареєструвались приватником з нехорошої причини, або ж це шахраї, або ж справжні приватники, але ви їх в основному не бачите, тому що вони продають машини дорожче, а не дешевше від автогендлерів.
Чому? Тому що коли захоче купити німець собі машину і е, дивиться теж mobile, телефонує по автогендлерам, дев'яносто відсотків автогендлерів не хочуть продавати приватникам. Якщо ви дивились оголошення mobile і читали е, опис, опис автомобілів, то дуже часто в описі значиться така фраза «Nur für Händler oder Export». Це тобто машини продаються тільки для автогендлерів або на експорт. Чому? Тому що є закон в Німеччині про захист прав споживача. Ну, скажімо, Hech Automobile GmbH теж не продає жодної машини для автогендлі... для місцевого користування. Тому що можуть купити два місяці, покататися і потім вас розводити на гроші. Є й такі люди. Для чого це потрібно? Заробив там, скажімо, триста, чотириста, нехай там п'ятсот, тисячу навіть євро. І думати, що тобі привезуть машину поломану і здадуть назад. Ніхто цього не хоче. От. Ну, українців, які проживають в Німеччині, це не стосується. Коли ви хочете купити машину, вам всього-навсього треба сказати: пишіть мені в купчу мою адресу українську. Навіть е, відкрито кажете, так, я беру машину для Німеччини, для використання в Німеччині, буду ставити її на облік, але в купчу можете писати мені українську адресу. Ну, по-перше, ви можете, ви можете потім розмитнити, якщо війна закінчиться, по тій же купчі. Але головне, що при постановці на облік купча взагалі не потрібна в Німеччині. В Німеччині для постановки на облік потрібно Fahrzeugbrief, це великий техпаспорт, Fahrzeugschein, маленький техпаспорт, е, Anmeldung, це прописка ваша в Німеччині, і е, номерок страховки. Це все, що вам потрібно. Купчу ніхто не питає в Німеччині для постановки на облік. Тому отаким чином можете купити будь-яку машину. Це не з причини, що погана машина, так пишуть, що продаємо тільки на експорт, а з тої причини, яку я вже пояснив. На кращу машину ми не продаємо для внутрішніх клієнтів, для німців.
От. Це продають ті фірми, які мають серйозних адвокатів, які мають страховки. От, тоді вони продають для місцевого користування без проблем. І ті машини, звичайно, набагато дорожчі. Хто цікавився в пошуку, дивився автомобілі, то ціна може вдвоє, вдвоє відрізнятися. От. Ну, значить, по пошуку. Щогодини оновлюємо пошук, налаштувавши за останній день. Це напряжно, тому що часто машини не виходять. Але якщо цього не робити, то хтось буде перший за вас. Треба бути в числі перших, хто знайшов оголошення. Тут же треба телефонувати і резервувати автомобіль для огляду. Крім цього, треба просити, щоб машину зняли з інтернету. Bitte löschen diese Anzeige aus dem Internet. Не треба вам, щоб машина стояла далі. Якщо цікава машина, ви зарезервували, а потім вам скажуть: ой, вибачте, брат продав. А насправді хтось на сто євро більше дав. Тому треба резервувати, якщо цікаво, ну, мається на увазі, коли реально нижча від... Коли середня ціна, там страху немає. Автогендлер теж дорожить клієнтом і бігом на другого не перекидується. От. По торгах. Е, торгуватись треба відразу, коли ви знаходите машину, коли ви за неї говорите. Е, не розраховуйте, що ви приїдете на місце, як в Україні, клієнт, продавець вибіжить за вами і буде вам показувати те, те, розказувати за машину. Ні. Нічого ви там не сторгуєте, нічого ви йому не покажете. Продавець вам дасть ключ, і ви йдете до машини. Він собі залишається в бюро, ви дивитесь скільки завгодно, приходите йому щось розказувати, він каже: ключі сюди, купуєш, не купуєш, до побачення. Якщо будете сильно е, торгуватись, а машину купити хочете, психологи непогані продавці тут скажуть до побачення. Хоч і продають, а скажуть, все, машину вам не продаємо. От. Попередню ціну, але скаже, я вже за стільки не продаю, продаю за стільки-стільки. Дуже часто так буває, дуже часто бувають принципові продавці.
Ну, у арабів дуже часто буває некоректна резервація. Так то турки, кажуть, люди нарікають. Номер один продавці на сьогодні, навіть коректніші німці. Е, зарезервував, і вони чекають, навіть коли більше дають. Ну, це вже таке, резервація. Приїжджайте до машини. Е, наші люди перш за все біжать з тим товщиноміром. Ну, гляньте, якщо нема навіть товщиноміра по плоскостях. Вздовж, коли дивишся машину, під, е, змінюючи кут огляду, завжди видно навіть мінімальні дефекти. Навіть якщо там ідеально зроблено, все рівно, все рівно видно. Е, не треба бігти кожен раз до продавця, там розказувати йому, що там товщина фарби. Це тільки в Україні проблема. Товщина фарби і перефарбована деталь. В жодній країні Європи такого більш нема, чесне слово вам кажу. Скільки машини продаємо, поляки, ну, поляки трохи перевіряють, мінімально. Румуни, чехи, голландці, ніхто не дивиться там крашено, не крашено, абсолютно ціна від того не залежить. Е, що далі? Це пояснив, що я ще хотів сказати, не все згадаєш, коли їдеш за кермом. У мене вже залишилось два і шість кілометра, два і п'ять. Я от зараз
In zwei Kilometern, an der Ausfahrt zweiundneunzig rechts abfahren auf E B vierhundertachtundfünfzig in Richtung Fulda Stadtmitte, Petersberg.
їду дивитись от цю бі ем ве п'ятерочку Фулду. І вже у мене з'їзд через один і дев'ять кілометри. Цікаво, у мене трансляція через Starlink переривається чи ні? Напишіть, звук є, хоч може я тут з собою, а ні, є люди там на трансляції. Звук, якість зображення. Так, ну по регіонах сказав, по, по, по почтових кодах, де дивитись, де не дивитись. По автогендлерах, по частниках сказав. Да, по приватниках, якщо резервуєте машину у приватника, е, по-перше, треба бути десь недалеко від цієї машини.
У приватника резервація ні про що не говорить. Навіть якщо ви дали завдаток, це ще не ваша машина. Може продати іншому. Було таке у мене. І каже, та ви нас хотіли, хотіли мене надурити.
Jetzt an der Ausfahrt zweiundneunzig rechts abfahren.
Мені дали за цю машину більше, а ви ще торгували. І продав іншому.
In zweihundert Metern links abbiegen auf die Batzer Straße.
Після того навіть, коли вже взяв задаток. Отака навіть ситуація буває.
Jetzt links abbiegen auf die Batzer Straße.
Так. Тому приватники, треба бути таким арогентним, відразу дергати до машини, оплачувати. І треба пам'ятати, що приватник не завезе вас в Zulassungsstelle, не допоможе вам номери робити.
Jetzt links abbiegen auf Danziger Straße.
У приватника, як правило, машина стоїть на подвір'ї, знята з обліку. Що хочеш, як хочеш, роби з нею. Зараз навіть жовті номери дуже часто вже почали в багатьох місцях, це для мене новина, але почали видавати тільки після перевірки автомобіля. Якщо автомобіль на місці, вам дають жовті номери. От. А за червоні це по-любому треба мати,
Jetzt in den Kreisverkehr einfahren und die erste Ausfahrt nehmen.
треба мати автомобіль біля Zulassungsstelle. А як його туди доставити, якщо він у приватника? Скажіть, будь ласка, отака є проблема. О, зараз перерветься під дахом супермаркету, все перерветься.
Jetzt links abbiegen.
Не поняв, що воно мене сюди веде? Що за фігня? Неправильно навігація веде. А як я тепер звідси виїду? Йоли-пали. Ну, треба задом здавати мені. Тут односторонній рух. Блін. Отак буває. Навігація. Це я їду. Це я їду по навігації Тесли. Так, хай об'їжджає. Завжди кудись їдете в Німеччині. Google Maps. Найкраща навігація, нема кращої. Веде мене через магазин. Цирк на дроті. Просто. Ну нічого не сталося.
Трошечки порушив, не страшно.
In zweihundert Metern rechts abbiegen auf Justus-Liebig-Straße.
Я вже, до речі, приїхав на місце, вже осталось сто вісімдесят метрів. Зараз будемо оглядувати автомобіль. Зараз вам покажу заодно,
Jetzt rechts abbiegen auf Justus-Liebig-Straße.
де у мене буде огляд. Як там називається площадка? Р А автомобіля називається площадка.
In zweihundert Metern links abbiegen, um auf Ignazstraße zu bleiben.
Якщо буде щось цікаве на Р А автомобілі для вас, то паралельно зможу оглянути недорого.
Jetzt links abbiegen, um auf Ignaz-Komp-Straße zu bleiben.
п'ятдесят євро лише буде коштувати огляд на цій стоянці для вас. Тому зараз нагугліть собі, кому хто шукає автомобіль R А Автомобіле. Р А автомобіле. Френкі. Русацький автохаус. Не поняв. Ну це ж Френкі, а не Р А. Тут я багато машин брав на Френкі автомобіля.
Jetzt rechts abbiegen.
А де у нас Р А? Це і є Френкі. Це стоянка русаків. Ну, вірніше, пізніх переселенців, але це те саме. Пізні переселенці — це не зовсім німці. Не всі з них німці. Навіть ті, хто мають національність, справжній німець, вони досі тридцять років ще не змінилися і ведуть себе як, як русаки. Навіть діти, які тут родилися, виросли, дуже часто страждають по руському міру. Зараз війна, багато цього такого ідіотизму серед них. Велика, до речі, стоянка, дуже велика. Зараз покажу вам ось Френкі автомобіля. І Р А, я так думаю, це просто той самий автохаус, тому що тут більш нічого немає. Тут у нас продають вонвагени.
Werkstatt, ось ця стоянка. Зараз буду десь паркуватися. Френкі автомобілі, Р А автомобілі. Можете нагуглити. І якби що, огляд буде коштувати п'ятдесят євро. Ну, тут теж не Р А. Здоровенна це площадка. У них, до речі, тільки невелика частина тут автомобілів. У них дуже багато автомобілів. Ну і часто бувають цікаві автомобілі на цій стоянці, тому раджу подивитися. Все, буду на цьому поки що закінчувати відео. Е, вийду, напевно, ще в ефір при огляді автомобіля, при огляді даної бехи. Буду дивитися B M W п'ятерку, сто дев'яносто один пробігу, дев'ятий дві тисячі тринадцятий рік, сто дев'яносто кіловат, сто дев'яносто один пробігу, трилітровий мотор. Ну, коротше, зараз буду дивитись, покажу. Іду, знайду спочатку цей Р А автомобіль, хоча я думаю, це те саме Френкі автомобіля.